Давайте поговоримо про мам. Да, давайте поговоримо про мам, котрих ви називаєте мілфами. Всім привіт! Мене звати Павлова Тетяна, я психологиня та сексологиня. І майже, майже мілфа, мені ще рочків п'ять залишилось. Бо що по-правильно, мілфа – це після тридцяти, а мені ще тридцятки немає. Взагалі, термін мілф – це безпосередньо і виникло в фільмі «Американський пиріг».
But I'll tell you, none of these women even compare to
Stifler's mom.
Признаюсь абсолютно чесно, я не дивилася «Американський пиріг». Можете закидати мене пирогами. Да, розшифровка дуже класна. По факту, це мами, котрих хочеться трахати. Слухайте, питань немає. Головне, щоб це не була ваша мама. Бо тоді це інцест, це зовсім інша відповідальність і взагалі, ну, типу, воно вам не треба. Чому е, такий феномен? Ну, по-перше, да, ми повинні розуміти, що мілфа – це жінка, котра супер, ну, вона може бути е, успішною, да? Вона супер красива, вона має вікову категорію тридцять-тридцять п'ять, тобто, да, до тридцяти п'яти років. Вона там займається собою і, як правило, вона мама хлопчика. Саме оця культура того, що хлопці приходять до свого друга в гості, бачать його маму і починають пускати слюні. І це має абсолютний сенс, тому що в них пубертарт, і це нормально, коли вони пускають слюні на сформовану жінку. «Американський пиріг», ви не зробили нічого нового. Це нормально, це такий, знаєте, скритий едипів комплекс, коли дуже хочеться дуже красиву, успішну, статну жінку. Клас. З дітьми це зрозуміло. Пубертарт, вони хочуть щось робити, вони навчаються це робити. Однак, чому дорослі чоловіки хочуть собі мілфу? Ну, давайте будемо чесними. Трішечки. Вам дуже-дуже трішечки хочеться до маминої цицьки. Ладно, ладно, давайте без жартів. Це абсолютно нормально. Ви хочете здорову, успішну жінку, котра знає собі ціну. І ви або пускаєте на неї слюні, або безпосередньо можете з нею жити, можете з нею комунікувати і можете з нею будувати відносини. Жінка, котра доросла, самодостатня, має дитину, котру вона виховує і відпускає її вільно кудись вже, да, бо дитина більш доросла. Вона і вільна у своїх сексуальних бажаннях, вона чітко знає, що вона хоче. І тут є момент, якщо ви хочете обрати собі мілфу, треба зрозуміти, чи дотягуєте ви до неї, чи ні. Два Топ запити по Україні – це хентай і мілфи. З хентаєм ми розберемо, з мілфами давайте розберемось тут і зараз, коль ми вже зібрались. Чому по такому сенсі може бути привабливим? Ну, все, все, ми можемо закривати цю тему, бо я вже сказала, це нормально, коли вас приваблює доросла, успішна жінка. І коли у вас є вайб, що начебто ви, ви підліток, приходите до свого друга, а там від нього сексі-мама, ну клас, це прикольно, це додає адреналіну, це додає відчуття того, що дуже хочеться цю жінку. Тобто цей адреналін, це начебто ви можете а, десь тайком помастурбувати на когось, і ця людина не дізнається. Да? Це відчуття такого дуже а, комфортного вуаєризму, тоді, коли можна за цим поспостерігати, тоді, коли до цього хочеться доторкнутися, а ти не можеш цього торкнутися. А взагалі-то мене більше турбує, чому в Україні дивляться хентай. Ну, то таке діло. Ми це розберемо з вами.
Друзі, знову неочікуваний врив від Віки, співзасновниці каналу, але цього разу він буде доволі серйозний. Знаєте, в історії з мілфами е, є така штука, що самі дівчата дуже сильно заздрять мілфам. Особливо молоді дівчата, особливо підлітки, наприклад, такою була я. Коли ти бачиш перед собою красиву жінку, успішну жінку, яку всі хочуть, а ти далеко не виглядаєш як стандарт такий, да, от конвенційний красивий стандарт жінки, на жаль, всередині відбувається дуже багато процесів деструктивних, ти починаєш себе ненавидіти і не приймати. Я пройшла доволі довгий шлях, щоб хоча б навчитися не любити себе, спочатку терпіти, а потім поважати. І мені в цьому дуже сильно допомогла психотерапія. Я знаю деяких коханчиків, які особисто писали мені, питали про мій досвід, тому що вони проходять зараз схожі виклики, і вони вперше наважуються на психотерапію. І я тут як амбасадор психотерапії, тому що дуже багато речей в моєму житті вона дійсно допомогла мені вирішити. І, власне, якщо вам потрібна ця допомога, я просто дуже вам раджу не зволікати. Це крок, який змінив моє життя, і я дуже хочу, щоб він змінив ваше. Mindly – це найбільша платформа онлайн-терапії, та там є дуже багато психологів і психотерапевтів. Ви можете обрати комфортну людину під себе, комфортний запис сеансу і дійсно починати змінювати своє життя. І я вам просто нагадую, що за промокодом «Між нами» ви маєте десять відсотків на першу консультацію з психотерапевтом. Заюзайте, тому що е, найкращий внесок, який ви можете зробити, це внесок в себе.
І тут починається саме цікаве ставлення в суспільстві. Ну, по-перше, жінці, котру називають мілфою, їй абсолютно на те, яке у вас до неї ставлення, бо вона самодостатня і цього більш ніж достатньо. А по-друге, так, дуже багато сексизму з цієї сторони, да, ми можемо його побачити на прикладі Моніки Белуччі. Да? Тобто ця жінка, котрій вже багато насправді років, а вона все одно залишається не просто секс-символом, вона залишається тією а, людиною, котру хочуть всі, від мала до велика. Да? Вона все одно несе всю цю енергію, хоча вона просто жінка. І оця сексуальна об'єктивізація, вона суперсильна. Тому дуже вас прошу розуміти, чи ви хочете будувати відносини з цією жінкою, чи ви просто хочете цю жінку. Це дві абсолютно різні речі. І якщо у вас є сексуальна об'єктивізація, то, скоріш за все, вам треба сходити до психолога, бо ви не розумієте, що за цією об'єктивізацією все ж таки є людина, і ця людина хоче турботи, ця людина хоче ніжності, ця людина хоче нормального ставлення до себе, в першу чергу. Так, вона самодостатня, і вона знає, чого вона хоче. І ваша сексуальна об'єктивізація буде недоречною. Ще один момент, про котрий хочу сказати, це безпосередньо мізогінія. Жінки, котрі не виглядають як еталон, да, умовний мілфи, вони мілф не люблять, бо вони безпосередньо псують а, норми і етики соціума того, як повинна виглядати жінка, котра має дитину. І ця мізогінійна історія, вона дуже активна так само, як і сексуальна об'єктивізація. Тому дуже вас прошу, якщо ви дивитесь на мілфу жінки і розумієте, що вона вас дратує, то варто спитати в себе, що саме вас дратує і чому вас дратує ця людина. Я хочу вам нагадати, що якщо ви хочете собі мілфу, то варто стати спонсором чи спонсоркою нашого каналу, донатити на Монобейс, і ви точно знайдете собі мілфу. Обіцяю, бути мілфою чи не бути мілфою, обирати вам, однак для того всього треба тільки одне – народити у ранньому віці, і щоб к тридцяти п'яти у вас був син-підліток. От і все. Тому я вам прям супер рекомендую бути собою, обирати тих людей, з котрим вам комфортно, і не шукати якийсь конкретний стереотип, будь то шуга деді чи мілфа. Окей? Тоді я вас обіймаю, відпускаю жити своє життя і кохатися з тими, кого ви кохаєте.